Щодо звільнення з військової служби по інвалідності батьків, вкотре раз маю вже озвучити, що ніяких змін стосовно звільнення чоловіків по інвалідності їх батьків чи їх дружин не відбулося. І я вже чую від своїх клієнтів скарги, що командири, що військові юристи вимагають якісь там довідки довести, що військовослужбовець є там один син. Ні, це не вимагається на тому етапі, коли ви служите. Це ось цю недолугість прийнято в закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що стосується відсрочки. А в закон про військовий обов'язок та військову службу, який регулює порядок звільнення з військової служби, таких змін не було. Якщо ви сумніваєтеся в тому чи іншому питанні, що вам там нагортають, ну, проконсультуйтеся з адвокатом, з юристом. Багатьох адвокатів, зокрема в нашому бюро, консультації для військовослужбовців з питань військової служби є безоплатними. Ну, тільки ж просимо не зловживати цим правом на звернення і не телефонувати у вихідний день чи дуже пізно уночі. Дивіться, головне правильно написати рапорт та зафіксувати і факт його подачі. Як його подати, як його зафіксувати, в мене розписано на Telegram-каналі, щоб просто вже не повторюється, бо багато раз про це говорилося. Там є чіткі інструкції. Ви не можете подавати рапорт просто через адвоката. Ну, дуже часто хлопці звертаються, а можна через вас швидше? Ні. Ви маєте зробити перший крок, це підійти з рапортом до вашого безпосереднього командира. І навіть якщо він вас там почне нецензурно лаяти, кудись вас там посилати з тим рапортом, ви все одно маєте цей крок зробити, підійти по команді. Якщо посадова особа у вас відмовляється приймати ваш рапорт, це є підставою для подання скарги до нього. Хоча б на Міноборони, на їхній мейл для звернень громадян, військовослужбовців, напишіть скаргу, що я тоді-то, тоді-то звернувся до командира, що він прийняв рапорт, а він мене відмовився прийняти. Все, зафіксуйте ось цю скаргу. А далі вже можна ваш рапорт посилати Укрпоштою на адресу вашої військової частини. Якщо ви її не знаєте, посилайте на Генеральний штаб чи на Міністерство оборони, тільки робите супровідний лист, що в зв'язку з тим, що мені адреса невідома, я прошу переслати за належністю мій рапорт. А потім вже і адвокат може вам допомагати.